3 січня. Турбота про себе. Щоденні роздуми співзалежних, що одужають. Мелоді Бітті пише: немає посібника по встановленню кордонів. Всередині кожного з нас є власний орієнтир. Якщо ми продовжуємо роботу над одужанням, наші кордони розвиватимуться. Вони стануть здоровішими та чутливішими. Внутрішній голос підкаже, що потрібно, а ми любитимемо себе досить сильно і прислухаємося до нього. Так що потрібно зробити, щоб подбати про себе? Прислухайтеся до голосу. Чому ви злитесь? Що вам набридло? Чому ви не довіряєте? Що не так? Чого терпіти не можете? Що завдає вам незручності? Що ви хочете? Що вам потрібно? Чого ви не хочете і що вам не потрібно? Що подобається? Що тішить? Одужуючи, ми дізнаємося, що турбота про себе веде нас шляхом Божої волі і задуму. Вона ніколи не відводить від вищого блага. Навпаки, вона веде до нього. Вчіться цінувати свій внутрішній голос. Ми можемо собі довіряти, ми можемо піклуватися про себе. Ми мудріші, ніж нам здається. Наш орієнтир всередині нас завжди з нами. Слухайте та цінуйте його, довіряйте йому. Тому сьогодні я стверджуватиму, що я дар самого себе і Всесвіту. Я пам'ятатиму, що турбота про себе підносить цей дар у вищій формі.